Дістав із закромів свою табличку по тому, як нарощується віджимання, відтискання. Напишіть, як буде правильно. Це там, типу, з однієї точки і до фінальної точки за 12 тижнів ти там виходиш на 60 віджимань за один підход. І от ми по цій табличці будемо рухатися. Все, йдемо вниз.
Тут, звісно, велике питання, куди вас тут розмістити. Але, ну, якось так. Боже, я не віджимався вже дуже і дуже давно.
Все. Три підходи по 5 повторів. Отак от. І кожен день ти збільшуєш або повтори, або підходи, або повтори, або підходи. І від тижня до тижня в тебе росте показник в доволі значній прогресії. Тобто 5 повторів — це не складно. Є, звісно ж таки, запас, але в тебе має оставатися цей запас на наступні дні. Отак от. Так, боже, як воно все трясеться. Треш. Оп. Ще один. Пауза також в ідеалі має витримуватись більше, але я намагаюся завжди тренуватися в інтенсиві. Так було з часів появи мого першого тренера. От як